Ось на цьому виробництві відбувається справжня магія та панує надзвичайний аромат приправ та спецій. Компанія «Екотехніка» нещодавно отримала нагороду «Вибір країни двадцять двадцять три» у номінації «Кращий виробник приправ та спецій». Тут пригадують, як майже тридцять років тому розпочинався шлях до успіху та любові українців.
Починалося із двох чи трьох станків і шести працівників. Досить швидко ми розвивалися і, мабуть, років за три-п'ять із цих шести чоловік вже було до сотні.
Тепер це сертифіковане потужне підприємство міжнародного стандарту, де народжуються ароматичні шедеври найвищої якості. Тут весь час шукають нових шляхів для розвитку, нарощують обсяги виробництва, оновлюють обладнання. Приміром, високотехнологічне фасувальне обладнання від компанії Viking Mysek, яке дозволяє суттєво зменшити ручну працю на виробництві. Тож тут точно знають, за що отримали нагороду «Вибір країни».
Головний показник – це якість продукції. Це в першу чергу дотримання всіх технологій, рецептур, умов виробництва, кваліфікація на кожному етапі. На етапі приходу і контролю сировини, на етапі приготування сумішей, ну і, відповідно, на етапі фасування в пакети. Дотримання всіх технологій, всіх вимог. Вибір країни – це вибір людей. Ми будемо все робити, щоб ми зуміли і ще на наступний рік повторити це.
На виробництві впевнені, їхні приправи та спеції збагатять найвибагливіші смаки та полегшать приготування будь-яких страв. Тож українська компанія «Екотехніка», кращий виробник приправ та спецій двадцять двадцять три, допомагає кожній родині відчути, як це – бути справжнім експертом у готуванні.